Готуйтесь до великого прибирання. У суботу загальноміська толока. Прибирати Львів до Великодня вийдуть усі структурні підрозділи міської ради. Залучатимуть і військовослужбовців. Роботи вистачить для усіх. Насамперед потрібно очистити від сміття парки, сквери, території поблизу залізничних колій. До комунальників закликають долучатися й усіх львів'ян, прибирати свої подвір'я, впорядковувати квітники. Відповідні оголошення вже розмістили на будинках. Важливо, кажуть у мерії, аби до толоки долучилися і власники приватних помешкань. Їх закликають поприбирати подвір'я та прилеглу територію, а також пофарбувати брами.
Якщо люди не відреагують, ми будемо змушені вдатися до інших дій, тобто людей буде притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення правил благоустрою, за те, що їхня огорожа не пофарбована, ворота не приведені до належного стану, і територія, прилегла до будинку, також там не прибрана. Прошу так, щоб люди віднеслися це з порозумінням.
Толока охопить усі райони міста.